Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події п'ятниці дев'ятнадцятого квітня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Один з найдавніших ринків заходу України на Коломийщині.
Ця сорочка двісті гривень.
На Прикарпатті триває весняна посівна.
Основне, щоб після того, як ми відсіяли, не вдарили <laughs> морози критичні.
Терновий вінок під такою назвою артисти з Корнича показали літературно-музичну композицію.
Це є під час Великого посту.
Про це та інше детальніше. Прикарпатка повірила в одержання грошової допомоги від держави та втратила майже шістдесят дев'ять тисяч гривень. Аферисти розміщують в соціальних мережах неправдиві оголошення про матеріальну допомогу, а ще регулярно телефонують мешканцям, вивідуючи персональні банківські дані платіжних карт. Їх мета одна – заволодіти коштами людей. Як повідомили в Головному управлінні Нацполіції в Івано-Франківській області, за допомогою до рожнятівських поліцейських звернулась мешканка громади. Жінка розповіла, що у соціальній мережі натрапила на оголошення про отримання грошової допомоги для українців. Довірлива жінка перейшла за посиланням, ввела персональні та банківські дані платіжної картки. Опісля їй зателефонував нібито банківський працівник та повідомив, що для зарахування допомоги необхідно вказати код, який надійшов на телефон. Заявниця виконала всі вказівки афериста. Однак замість допомоги отримала повідомлення про списання всіх заощаджень з банківської картки – майже шістдесят дев'ять тисяч гривень. За цим фактом поліцейські розпочали кримінальне провадження. Правоохоронці застерігають жителів краю не довіряти невідомим та бути пильними, а інформацію щодо фінансових виплат отримувати лише з офіційних джерел. Не варто переходити за сумнівними посиланнями та вводити реквізити платіжних карток на незнайомих та підозрілих вебсайтах. Працівники фінансових установ ніколи, ні за яких обставин не телефонуватимуть своїм клієнтам та не будуть дізнаватись особисту інформацію. Якщо ж фінансову інформацію розголошено, слід негайно звернутись до банку та заблокувати картку. Рятувальники Прикарпаття нагадують туристам, що гірський відпочинок вимагає відповідальності та готовності, а також перед тим, як вирушити в гори, уточніть прогноз погоди. Нагадуємо, у високогір'ї Івано-Франківської області штормове попередження. Зберігається значна сніголавинна небезпека, третій рівень.
Аграрії Прикарпаття завершили висадку ярих культур і приступили до посіву соняшника, сої та гречки. Завдяки теплій і ранній весні прикарпатські фермери вивели свою техніку в поле на місяць швидше, ніж торік. Коли запланували завершити роботи, дивіться далі.
На полі біля Івано-Франківська працівники комунального агропідприємства налаштовують свою сільськогосподарську техніку та заповнюють відсіки сівалок добривами і посівним матеріалом.
Соняшник протруєний, підготовлений до посіву. Закупку робили ще того року, привезли нам його на склад в минулому тижні.
Розпочинають посівну кампанію саме із соняшника. Засадити цією олійною культурою планують одразу декілька полів загальною площею до шістдесяти гектарів. Посівні площі підприємства цьогоріч збільшило майже на третину, а ось асортимент культур практично такий, як торік. Соняшник, соя і гречка. Єдине, що додали озиму пшеницю. Нею засіяли майже двадцять гектарів.
Соя і соняшник, вони найбільш ціняться на ринку. На них є стабільна ціна. В зв'язку з валовою великою врожайністю, відносно невеликими зусиллями при посіві і обробітку, вони є найбільш економічно цікавими. А пшениця, гречка, ну, скоріш за все, будуть мати якийсь напрямок соціальний. Так, ми в минулому році гречки вдалося переробити на крупу і передали на департамент освіти і науки Івано-Франківської міської ради. Не виключно, що з пшеницею ми теж такий механізм зробимо.
Відтак найбільше полів, понад сто гектарів, цьогоріч виділяють під сою, каже керівник агропідприємства. До її посіву планують приступити вже в кінці квітня, завершать весняну посівну в червні гречкою.
Основне, що після того, як ми відсіяли, не вдарили морози критичні.
Весняна посівна кампанія нині активно триває всією Франківщиною. Прикарпатські аграрії запланували засіяти триста вісімдесят тисяч гектарів, з яких майже половина – зернові культури.
Один з найдавніших ринків заходу України на Коломийщині. У центрі Заболотова почали торгувати ще за часів Австро-Угорської імперії. Роблять це і сьогодні. Щоп'ятниці містечко стає епіцентром торгівлі, де продають найрізноманітніший крам. Прикарпатці давно знають, якщо чогось не можуть знайти у маркетах чи ринках свого села або міста, то за необхідним треба їхати у Заболотів.
Ранок п'ятниці. У центр Заболотова починають сходитися та з'їжджатися люди з усіх усюд. Справжній квест припаркувати авто поблизу місця просто немає.
Це Заболотівський ринок. Чого тут тільки нема. І справді кажуть, нема такого, чого тут нема.
Рослини, тварини, птиця, одяг, взуття, запчастини, авто, меблі, побутова техніка, їжа для людей і тварин. Перелік товарів, які продають тут, дуже довгий.
А що продаєте?
Вішики.
А хто це вишивав?
Я.
Часто у Заболотові можна знайти цінні речі, як от, наприклад, вишиванки за дуже низькою ціною. Вироби ручної роботи продає бабуся Ольга, їй сімдесят чотири.
Ця сорочка двісті гривень, я сама вишивала.
А чому так дешево? Свою працю треба цінувати.
Ти що, я колись у Косові ходила з цим вишиком, Коломиї. Я тепер не вижу на око. Так уже тут тручи, що то, що се лишило.
Славиться Заболотівський ринок і вражаючим асортиментом вживаного одягу. Тут величезна територія для його продажу. Модники вміють віднайти тут практично за копійки речі іменних брендів. Ласе – це місце і для тих людей, які мають нестандартні розміри.
Жіноче взуття сорок другого розміру. Здається, я знайшла собі кросівки.
Ринку у Заболотові щонайменше чверть тисячі років, розповідає місцевий краєзнавець Роман Білик.
Заболотівський ринок, всі знають в окрузі, що такий ринок існував на протязі кількох століть.
Цікаво, що пройшли століття, а місце розташування ринку майже не змінилося, хіба трішки змістилось.
В тисяча сімсот сімдесят другому році Заболотів став частиною Австро-Угорщини і отримав навіть статус, що Заболотів міг проводити величезні такі заходи торгівлі, де продавалася велика рогата худоба, не тільки місцева, а із дальніх провінцій. Саме центр Заболотова колись був ринком.
То ми можемо сказати, що Заболотівський ринок один з найстаріших в Україні?
В Україні, можливо, ні. Але на заході України так. Це давній ринок, так.
Ринок у Заболотові – це справжня арена, де відбувається взаємодія між попитом та пропозицією, де товари та послуги міняють своїх власників. Місцеві кажуть, що це живий організм, що постійно еволюціонує та адаптується до змін у світі. Місцевий ринок, продовжують, це не лише економічне поняття, це ціла мережа, яка об'єднує людей із різних сфер життя та культурних контекстів.
Дощ, сніг, палюче сонце – байдуже. Щоп'ятниці у Заболотові ринок.
Якщо ви у пошуках товару або навіть цікавих знайомств та розмов, вам точно у Заболотів. Своє активне життя ринок розпочинає вранці кожної п'ятниці. Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук. Події Н Т К.
Більше про Заболотів та й загалом про цю територіальну громаду розповімо у програмі «Громадимо». Команда телеканалу Н Т К вже працює над цим проєктом. Слідкуйте за анонсами. У Коломиї відбудеться творча здибанка двадцять сьомого квітня у містечку майстрів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття можна буде ознайомитися з творчістю майстрів і майстринь, які працюють у різних стилях і техніках, а також придбати дизайнерські творчі вироби. Організатори запрошують охочих митців долучитися до дійства. Деталі розповіла ініціаторка та співорганізаторка творчої здибанки у Коломиї Ольга Король.
Ольга Король – ініціаторка та співорганізаторка творчої здибанки у Коломиї. Цей захід вже не вперше відбуватиметься у писанковому місті і традиційно збере майстрів, які демонструватимуть ексклюзивні речі ручної роботи.
У нас будуть іграшки ручної роботи, різноманітні. Це буде і текстильні ляльки, і в'язані, в'язані різними методами. Будуть ще певні якісь вироби з бісеру, вишивка буде. У нас творчі дівчата, які займаються таким, як то кажуть, дизайном, то будуть якісь представляти свої роботи.
Цьогоріч творчу здибанку присвячують Великодню і великоднім традиціям, продовжує Ольга Король.
Це буде якраз перед Вербною неділею, щоб до Великодня це встигли якісь, можливо, будуть трошки великодніх якихось прикрас, там іграшок. У нас навіть буде тема – це гаївки. І цього року ми будемо в таких національному такому одяжі, ну, бажано, я так думаю, постараємося в такому старому, щоб це був старий український стрій.
Запрошують долучитись до творчої здибанки не лише коломиян та гостей міста, а й майстрів, які готові презентувати свої вироби та поспілкуватись. Адже насамперед ідея творчої здибанки – це знайомство та спілкування творчих людей.
Ми завжди відкриті для всіх, тому що до нас часто приєднуються з інших міст, нас знаходять, ми знаходимо людей, тому що це завжди цікаве якесь спілкування, це цікавий досвід для всіх. Також до нас є не тільки ті, хто беруть участь постійно в нашій творчій здибанці, також у нас є ті, хто приходять до нас, наші гості, які є пошановувачами деяких видів мистецтва там, чи якихось виробів.
На творчій здибанці відвідувачі можуть не лише придбати оригінальні речі та ознайомитись із творчістю майстрів. Також організатори готують тематичну фотозону та майстер-класи. Відбудеться захід двадцять сьомого квітня у містечку майстрів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського.
Терновий вінок під такою назвою коломиянам показали літературно-музичну композицію. Хорові пісні, поєднані з поезією Ліни Костенко та ще й з фрагментами класичної музики, підготували артисти мішаного хору Центру культурних послуг села Корнича. Як все відбувалося, розкажемо далі. Мінорні пісні, поетичні рядки, хвилини роздумів, співпереживань стражданням Христа на Голгофі. Літературно-музичну композицію символічно провели у час Великого посту. В центрі уваги мішаний хор Центру культурних послуг Корнича під керівництвом Петра Коренюка.
Це є під час Великого посту, щоб людей трошечки настроїти на е, ці такі е, пісні дні, е, нагадати їм про страсті Христові. Е, був такий богочоловік, який За свої муки відкупив нас від тих гріхів, які, які були.
Концертну програму «Терновий вінок» представили у рамках благодійного мистецького проєкту «Творимо, зберігаємо, переможемо», який реалізовують у Коломийській громаді.
Маємо приємну нагоду спостерігати за їхньою творчістю. Вони сьогодні нам будуть презентувати літературну музичну композицію «Терновий вінок». Ми маємо зараз період Великого посту, і дуже важливо, щоб люди поринули в духовні роздуми і задумалися над життям вічним.
В Палаці культури та мистецтв кажуть, підготували для коломиян багато передвеликодніх заходів, тож слідкуйте за анонсами. Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе.